Всім доброго ранку. Так, чую, млин гуде і двері закриті. А де ж це Наташа? Пішла молоти. Пішла молоти. Млин меле, а вона садить. А я, а я кинулася, що нема часнику. Значить, вже десь на городі.
Та що ви не бачили, як при вас брав?
Ні, та ти ж бачиш. Думаю ж, подивлюся, що ж я тут, тут наробила без мене, бачите. Двойна робота, мелить і садить. Ой, цибулька тільки витикається. Як вона тут на помацки її щось там ще сапала. Ну, мені треба на очках сапати, бо я не бачу.
То ту й не сапала, бачите, її ще не було видно, вже можна.
Угу. Вже чуть-чуть витикається. Бо кума мене вчора питала, як у вас цибулька, бо в неї теж тільки витикається. Кав, тільки витикається. І треба тепла, сонечка, тут що.
Що Диви.
Угу. Так, ми то з осени часник садили, трошки ярого посадили, трошки зимового. А це ще рішили і весною трошки посадити ярого. Земля пух, да?
Угу, зверху, да, як пісок.
О, пошта, пошта. Да. Так, це ще часничок і ще кручушку цибульку, да. Вже посіяла горох, що ти ще там посіяла?
Трошки моркви, редіску, не знаю, петрушку, щавель.
Угу. О, є ж. Є де садити.
Головне придумати, де що.
Де що?
Бо кожен год одне й те саме, де що садити.
Да. Добре, що з осени зроблено так гарнесенько, рівнесенько. Можна садити. Так, вона, щоб даром не сидіти, поки мели.
Бо як сидиш, то сильно довго воно мелиться. А той, що швидше, то треба там знов переробити трошки.
Ага.
То ти мелиш,
Ну, свині.
мелиш яке? Те, що дали на пай, чи своє зерно?
Ну, своє вже з'їли свині давно.
Своє з'їли.
Вже й це доїдають.
Угу.
Вже скоро нас з'їдять.
А то що таке? Курка якась?
Е, да, якісь собаки витягли. Це була, вона от старості крякнула.
А,
Прикопали її в гній.
де по всьому городі тепер є робота.
І вже так глибоко було зверху накидано гною, і вони добули. Я це от побачила, що треба брати граблі та прибирати.
Собаки. Угу. Ой, як гарно, тепленько, вітру нема. Можна працювати, тільки здоров'я якби було. Так, ну то ти що, будеш тикати, я пішла доварувати супчик.
То да, ви варіть.
Ну, пішла я. Пішла я на кухню. Там тепліще, легше, як оце стояти цапки. Отак, часничок вже такий гарненький. Ще й така техніка їздить. Аж земля рухається. Так, догорюємо, догорюємо вже. Розгорнув і оре. І так получилося. І незаметно, що тут була границя.
Злетіло.
До тридцяти штук, диви.
Сідаю. Диви, всі на городі.
Ого-го.
Всі мишей ловлять.
В Альони в сім'ї буде поповнення, навіть.
І ще, і, і ще аж ого-го.
Де весь город.
Диви, диви, опа. Ноги вис.
Ти молодий, хай до тебе йдуть, я вже старий.
<laughs> А це не до тебе, це до них.
Йо, де їх стільки набралося?
Я давно так не бачив.
Капець.
Та ти що, диви.
Диви, диви, на город сідають ще. Ого, диви, ще.
Ох, йомаю.
сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
<laughs> Почекай, не, не полохай, Жора, почекай, біжу, біжу.
Ще дванадцять у воздухі.
Біжу. Ого, де це їх стільки набралося?
вісімнадцять.
Скільки? вісімнадцять?
вісімнадцять, ну буде двадцять п'ять.
Було двадцять п'ять. А де, а де? А, решта воно літають.
вісімнадцять.
Оце да. <laughs> Ще так багато не бачили. Ого, ого. І не бояться? Красота. І почули, що трактор робить на городі, і всі злетілися. Було двадцять п'ять штук. Ну, вже трошки десь полетіли, лишилося. Ага, попробуй порахуй. шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Лишилось вісімнадцять.
Один щось надувся і стоїть, чи то він хворий, чи то він вже наївся, бо два прилетіло раніше, як почав город робити, а це вже закінчує і злетілися. Це да. Ще таку кількість я не бачила, щоб на городі були. Ну, було два, три, ну чотири, ну це стільки. Так, і ще один прилетів. О, і ще добавилося. Ще одинадцять літає. Угу. Так. Приземляються. Ще. І ще. О, Боже, то де ж їх стільки набралося? Угу. Так, зараз порахую.
Так, нарахувала тридцять п'ять штук. Помаленьку приземляються.
І туди літає. До Ярика туди.
А, а Ярик виорав, то що я нарахувала тут і оці, що літають, тридцять п'ять штук. То там виходить, що там і в Ярика на городі вони є. Ага, після Ярикової оранки ще літають. Ще сідають на той город. Красота.
Ярик, я тобі кажу, не до тебе, блядь.
Так, перейшли вже до Ярика на свіжу оранку.